Пальчикова гра "Кактус". В мене є колюча квітка, дивиться в віконечко, та її ти не чіпай, а то дуже колиться, не подушка для голок, і вона не їжачок, та не дасть себе в образу, захистить себе одразу. Молодці, малята! Давайте пограємо у гру ще раз. В мене є колюча квітка, дивиться в віконечко, та її ти не чіпай, а то дуже колиться, не подушка для голок, і вона не їжачок, та не дасть себе в образу, захистить себе одразу. Молодці, малята! До нових зустрічей!